Мої вітання! Сьогодні готую цукерки для шанувальників білого шоколаду, всього вершкового, молочного. Ці цукерки з 3 інгредієнтів готуються дуже легко, просто, швидко. Готуємо! Нагрів плити середній, із 9 максимум, в мене це 5. Кукурудзяний крахмаль. Замінити на картопляний не треба цього робити, інакше буде інша консистенція цукерок і геть інший смак. Краще кукурудзяний. Тепер нам треба зробити термічну обробку крахмаля, так як це буде єдина термічна обробка. Сирий крахмаль, звичайно, не варіант, а термічна обробка, час від часу помішуючи хвилин 10-12 на середньому вогні. В мене вже пройшло 10 хвилин і я вимірюю. Дивіться, в мене є термометр, я розумію, не у всіх він є. Треба, щоб була температура крахмалю 90 градусів. Але можете орієнтуватися 10-12 хвилин на середньому вогні. Плиту я вже виключила. Все, 90 градусів. Другий інгредієнт додаю – це сухе молоко, 2 столові ложки. Додаю згущене молоко. Так, дивіться, я додаю тут відразу 200 грам, ви додайте 180, а потім вже будете бачити по тісту, яке буде виходити. В мене вийшло тісто на ці цукерки. Цукерки трошечки будуть підпливати. Ви це побачите трошки пізніше в відео. Тож спочатку 180, залиште там 2 столові ложки, а сирий крахмаль я не захотіла додавати, щоб трошки зробити тісто густішим. Тісто не дуже прилипає, домішую його на столі, збираю докупи. Трошки прилипає до столу, але не критично і до рук майже не липне. Формую цукерки. Це в мене крахмаль. Щоб вони не прилипали один до одного, їх треба в крахмаль. Ось такі гарні кульки виходять.
Бачите, так трошечки підпливають в руках. Тож відразу не все згущене молоко додавайте, щоб вони гарно тримали форму такої пружньої кульки. Я шанувальник білого шоколаду, і мені цей десерт смачний. Ці цукерки молочні, такі як тягучки, трошки резинові, смачні. А ще зберігайте їх в контейнері, бо вони підсихають. Смачного!